Через руки цієї жінки кожен день проходить не менше 20 дітей і дорослих з обмеженими можливостями. Вони з'їжджаються до Новоазовська, що на Донеччині, не тільки з усієї України, а навіть з-за кордону. В її центрі вони отримують кваліфіковану медичну допомогу, проходять реабілітацію. Тут для хворих з малозабезпечених родин впроваджено гнучку систему знижок.
Практически 2 года я искала деньги для того, чтобы открыть центр, потому что это медицина, медицина, ну, наверное, только в каких-то конкретных случаях может быть прибыльной, а у нас так вообще это социальные проекты, то есть это реабилитация инвалидов, реабилитация детей с особыми потребностями. Поэтому, естественно, деньги очень сложно найти.
Медичний реабілітаційний центр здоров'я, який очолює Людмила Чорікова, створено у 2005 році. Весь отриманий прибуток центр спрямовує на свій розвиток. А центр потребує нового приміщення для розширення спектру послуг, адже бажаючих дуже багато. Бабуся маленького Саші покладає великі надії на цей центр, оскільки вже бачить позитивні зміни.
В многих местах были, и на дельфины ездили, в Трускавец чаще ездили. А когда узнали здесь за этот центр, то нам очень понравилось и, во-первых, внимание, во-вторых, результат был с первого раза. Мы сейчас приехали четвертый раз.
Соціальне підприємництво, тобто бізнес, який інвестує у вирішення соціальних проблем, тільки починає розвиватися в Україні і розвивається здебільшого завдяки зусиллям таких небайдужих, як Людмила Чорикова. Знайти фінансування на такі проекти дуже важко, а держава поки що залишається осторонь.
Государство очень мало уделяет внимания на социальные услуги нашему населению, что социальные программы мало инвестируются со стороны государства.
Олені, яка лікує у центрі свою дитину, важко добиратись сюди кожний день. Близько 60% пацієнтів центру на час лікування вимушені винаймати житло, бо у центрі немає умов для проживання та навіть кімнат відпочинку чи ігрових зон.
Хотелось бы, конечно, чтобы проживание было ближе в центре. Допустим, у них нет возможности пока, чтобы мама с ребенком проживали здесь.
У 2011 році Центр здоров'я отримав пільговий кредит від Ерсте банку в рамках проекту «Розвиток соціального підприємництва». Кошти центр спрямував на створення кімнати для проживання. Також закладено фундамент для нового корпусу, придбані будматеріали та багато інших потрібних речей, щоб покращити якість послуг центру. Для того, щоб допомогти соціальним підприємствам відчувати себе впевнено, в Україні працює проект «Розвиток соціального підприємництва». Його основні компоненти – поширити ідею, навчити бажаючих, надати інформаційну, методичну та фінансову підтримку.